Вітаю вас на каналі SashaFitnessLife і з вами фітнес-інструктор здорового руху Олександра Афоніна. Сьогодні ми будемо трошечки розбиратися і працювати з такою інтимним майже питанням наших галіфе, вушок на стегнах, які так заважають, так нам хочеться їх позбутися. Чому ж вони тут з'являються і що з ними робити? І чи можна пропрацювати вушка локально? Чи допоможуть ось ці сотні повторень вправ для вушок? Насправді наші вушка – це набряклість, це набряк. Це такий самий набряк, який з'являється ось тут під руками або десь на боках. І він з'являється не просто так. Він з'являється тому, що він допомагає. Так, я думаю, що найменше б хотілося почути, що наші вушка нам допомагають, але це дійсно так. Що ж вони допомагають нам в нашому організмі зберегти? Вони компенсують погану мобільність або погану стабільність тазостегнових суглобів. Якби не ці вушка, а це у нас міжтканинна рідина, набряк, воно так стає плотним і дає додаткову підтримку. Це так само, як холка. Вона не просто так, вона підтримує, щоб шия, хребці не зламалися, не несли таке велике навантаження. Так само і тут. Воно створюється для того, щоб допомогти стабілізувати ваш суглоб, тазостегновий суглоб. Якщо погано працюють задіяні великі сідничні м'язи, це ті м'язи, які повинні працювати постійно в кожному кроці, а паттерн руху, паттерн кроку у вас порушений, або, можливо, ваші стопи під час кроку ходять ось так, розвернуто, не вперед. Це відразу означає, що порушена конгруентність тазостегнового суглобу, тобто він вже погано, цей суглобчик, голівка, да, у кульшовій западині, він погано вже з нею торкається неї, і через те, що стопи всередину, порушується конгруентність, він ніби з цієї западини виходить, випадає. І тоді утворюються вушка для того, щоб зберегти вам підтримку тоді, коли конгруентність суглобу втрачається. Тому всі ці проблемні, уже наче й не проблемні зони, а всі ці допоміжні моменти, які утворюються на нашому тілі, їх не можна розглядати як локально і треба позбутися. Ні. Треба розглядати, як тіло вам про щось каже. Тіло каже, що тут працює щось неправильно. І треба звертати увагу на те, щоб відремонтувати все тіло, щоб ваші міофасціальні ланцюги працювали правильно, щоб ваші кістки були, ритми кісток всього тіла були правильними, щоб у вас всі суглобчики, які є в тілі, працювали і не були ніде застиглі. Тому я пропоную вам займатися усім тілом для відновлення і позбавлення від вушок. Сьогодні я вам дам вправи, ну, вони не локальні, вони все тіло задіють, але ці вправи будуть саме на покращення роботи тазостегнових і включення латеральних ліній тіла, які, ну, якби і включають цю зону галіфе. Але якщо ви зацікавлені в тому, щоб з тілом попрацювати на всі 100, щоб отримати результат і по здоров'ю, і по зовнішньому вигляду, я запрошую вас до себе в клуб онлайн тренувань. Є курс «Новачок», де можна почати кожному з усім розібратися прям ази. І є вже для більш продвинутих після новачка. Також є курс для мобільності, це короткі тренування. Якщо вам цікаво займатися зі мною по розкладу, який я складаю дуже ретельно по різноманітним тренуванням з гарними результатами, то пишіть в Інстаграм чи в Телеграм, посилання ви знайдете під відео. А зараз ми з вами переходимо безпосередньо до вправ. Виходимо в положення 90. Ось ця частинка ноги притискається, якщо ні, щось підкладайте. Цю ножку або випрямляйте, або вона залишиться зігнутою. Можна притримуватись, якщо втрачаєте рівновагу, за стілець або за стінку. І ставимо стопу всередину і назовні в зоні комфорту. Робимо таких 12. Це третя, третя, четверта, 12 пар. І тут у нас задіяна не тільки стопа, і гомілково-стопний суглоб, коліно, тазостегновий суглоб. Після того, як ви виконаєте 12 повторень, переходимо до наступної вправи. Те ж саме положення ніг, ми з вами заводимо стопу так само і робимо випад, але дивіться, щоб коліно було по направленню другого пальця стопи. Назад, ногу розвернули і знову випад. Тут розтяжка не обов'язкова, тобто ваше завдання Просто як піти вниз тазом, але не до відчуття сильної розтяжки. Ви робите 8 пар. Пара – це коли всередину і назовні. Дихайте видих, вдих або навпаки. Головне, щоб ви не затримували дихання і слідкували, щоб коліно було по направленню другого пальця стопи. Після цього поміняйте ногу і виконайте першу і другу вправу на іншу ногу. Все так само. Стоїмо в позицію 90-90, щось тримаємо в руках, можливо, це буде м'яч. І в сторону передньої ноги у мене ліва, я тягнуся лівою сідницею по діагоналі, задіючи латеральну лінію. Я роблю вдих, ви бачите, що таз у мене не фіксований. І видих. Вдих, тягнуся, не округляючи спину, таз в одній нейтралі. Таких повторів зробіть до 15. Не перестарайтеся в зоні комфорту і поперек, і тазостегнові. І поміняйте, зробіть те ж саме на іншу сторону. Якщо у вас є гантель, беріть або гиря. І ми стоїмо на одній нозі, друга нога пальчиками ледь затримується недалеко, бачите, ось коліно на одному рівні. Тримаємо вагу, корпус внизу зафіксований на нозі, і ми просто крутимося праворуч, ліворуч, вмикаючи додатково сідничний м'яз, великий сідничний. Не перерозгинайте шию, підборіддя вниз до грудини. Дуже важливо, якщо ви відчуваєте поперек, значить ви десь вже неправильно стоїте або занадто сильно рухаєтесь. Дихайте ритмічно. Вдих носом, видих теж носом. Виконуйте десь секунд 40-45 на кожну ніжку або до 60, якщо зможете. Наступну вправу можна виконувати з гантелею чи без. Між колінами приблизно ось такий проміжок, відстань. І ми з вами будемо тягнутися праворуч, ніби як хочемо сісти, знову латеральна лінія, а гантелька буде йти у мене ліворуч. Роблю вдих і видих. Не сідайте, не сідайте повністю, відчуйте з часом навантаження. Не випрямляйте повністю руки, бо будуть напружуватись ось тут. Наша спина, трапеції, а я проти цього. Якщо працюємо з сідницями, трапеції не напружуємо. Тому руки зігнуті, руки поряд. Можна брати більшу вагу, якщо у вас є. Зробіть на кожну сторону до 15 повторень. Якщо треба менше, робіть менше. Головне, щоб однакова кількість на праву і на ліву ногу.
Сідничний міст. Довга задня шия, підборіддя тягнеться вниз, між колінами щось зафіксуйте або без нічого. І підкручуйте таз, хребець за хребцем вгору до нижніх ребер. Високо не йдіть, бо буде ось тут вся напруга скопичуватись. І назад теж видих, і хребець за хребцем вниз. Тазовий годинник, якщо знаєте цю вправу, на 6. Тепер підкручуємо на 12 і вгору. Тазовий годинник – це чудо вправа для тазу, для тазостегнових, для кісток тазу. І є у мене на YouTube, тому позаймайтеся. І ще на себе. Робіть таких повторень до 15, а якщо сподобалось, можете і більше. Цеглинку трошки стискайте. Цим можна завершити або повторити ще одне коло вправ. Упевнена, що ви відчуєте різницю між цими вправами і тими, які ми звикли робити, і ви побачите результат. Але все ж таки я б рекомендувала зайнятися вам усім тілом з ретельним підходом, моїм ретельним підходом до цього процесу тренувального. Тому запрошую вас до себе в клуб. Ну, а зараз залиште лайки і коментарі.